Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді система альтернативного живлення для квартири, яка складається з інвертора anern evo три тисячі двісті та двох акумуляторів Energo на дванадцять вольт сто ампер. Зараз поглянемо на неї поближче, обговоримо її технічні характеристики та визначимо, наскільки її вистачить. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Давайте почнемо з гібридного інвертора. anern evo три тисячі двісті має номінальну потужність у три тисячі ват або три кіловати і пікову у шість кіловат. Вхідна напруга двісті тридцять вольтів, а частота п'ятдесят шістдесят герц. І, звісно ж, тут є чиста синусоїда для чутливих приладів і функція підмішування. Вхідна напруга батареї двадцять чотири вольти. Цей інвертор сумісний з свинцево-кислотними, гелевими, літій-іонними та літій-залізофосфатними акумуляторами. В цій збірці ми використовуємо саме літій-залізофосфатні lifepo чотири. Вони більш витривалі та надійні, хоч і дорожчі. Також anern evo три тисячі двісті – це високоефективне та доступне рішення для генерації електроенергії за допомогою сонячних панелей. Можна під'єднати фотоелектричні модулі, максимізуючи виробництво зеленої енергії. Наш інвертор напряму підключений до щитка, в якому ми провели певні модифікації. Тут ми додали перемикачі від міста та резервного живлення. Далі вмонтований автоматичний ввід резерву між цими двома лініями. Час перемикання всього десять мілісекунд. І останній перемикач – це живлення і підзарядка самих акумуляторів. І останній елемент нашої системи – це самі акумулятори. Тут у нас два літій-залізофосфатних А К Б на дванадцять вольтів сто ампер, які ми послідовно з'єднали. Ресурс кожного більше чотирьох тисяч циклів заряду-розряду перед тим, як їх місткість опуститься нижче вісімдесяти відсотків, тому вистачить їх мінімум на п'ять років. Тепер порахуємо, наскільки нам вистачить цієї системи під час блекауту. Оскільки акумулятори ми під'єднали послідовно, то у нас є двадцять чотири вольти і множимо їх на сто ампер і отримуємо на виході приблизно дві тисячі чотириста ватт-годин. Трохи енергії, звісно, піде на підтримку роботи самої системи. Одна лед лампочка споживає приблизно десять ватт, ноутбук сімдесят п'ять, телевізор сто, а холодильник двісті. Приблизний сценарій на день – це п'ять ламп на чотири години, ноутбук на годин п'ять, телевізор на години три, холодильник протягом шести годин. У цьому випадку загальне споживання складає приблизно дві тисячі сто тридцять п'ять ватт-годин.
І цього вистачить майже на день автономної роботи з базовими потребами. Можемо констатувати, що з такою системою альтернативного живлення ви без проблем зможете пережити блекаути, які нас, можливо, чекають взимку. І це при тому, що збільшити загальну ємність системи можна шляхом додавання додаткових А К Б. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як інвертори, акумулятори, зарядні станції, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur крапка U A. До речі, таку систему ми теж можемо зібрати саме для вас. Всі посилання будуть в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.